Хей, hey, Україно, це Михайло. Ось ця полуниця важить майже 50 грамів, що згідно раса лазейця також відповідає тому, скільки важить весь інтернет. Але що це значить? Я маю на увазі, що інтернет це величезний простір, і як можливо виміряти інформацію? Що ж, давайте почнемо з малого та візьмемо Kindle. Я зараз читаю Гетсбі. Це неймовірний роман, наповнений сенсу. Окрім того, він написаний без використання англійської літери і дивовижно. Але якщо я завантажив Гецбі у Kindle, чи набрав Kindle у вазі? Ага, теоретично це відбулося. Інформація на флеш пам'яті як ця, або Kindle зберігається в двійковій системі. Ця двійкова система фізично існує, бо електрони мандрують через транзистори з плавним затвором. Та справа в тому, що кожен з цих електронів. Має масу цікаво, але деякий професор з Берклі підрахував, що Kindle, повністю заповнена книгами, стає важчою на 10 в мінус 18 ступені граму. Так, це дуже мізерне число. А ще цей професор сказав, що повністю заряджений акумулятор Kindle додає ваги в 100 мільйонів разів більше ніж всі книжки, які спочивають у пам'яті Kindle. Але навіть таку вагу неможливо зважити. Найменше, що зараз можливо зважити, починається від 10 в мінус 9 ступені граму. Тому час збільшити масштаби вимірювання раса лазейця базується на інтернеті, який складається з мережі серверів, які налічуються від 75 до 100 мільйонів серверів, потрібних для роботи інтернету. Всі разом ці сервери виробляють приблизно 40 мільярдів ватт електроенергії, через які проходять приблизно в 18 ступені електронів. А знаючи вагу одного електрона, неважко підрахувати, що увесь інтернет це приблизно 50 грамів електронів, що рухаються. Не забуваємо, що це лише сервери. ЗЕЦ підкреслює, що додавши транзистори з персональних комп'ютерів, вага може збільшитись втричі. Але є інша вага, яка приголомшує трохи більше. Вона не є підрахунком енергії, яку створюють сервери. Це енергія, яка міститься в різних даних відео, фотографії, електронні листи. Скільки важить вся ця інформація при зберіганні? Давайте рахувати: 8 мільярдів електронів потрібно для зберігання електронного листа. 8 мільярдів звучить як багато, але електрони крихітні, тому такий лист важить 2 від 10 тисяч квадрильйонів унції, але електронні листи розповсюджені в інтернеті деякі з них містять відео, фото, чутки прозірок. Тому як багато вони важать разом. Отже, перше питання: наскільки великий інтернет? І на нього вкрай важко відповісти. Але Ерік Шміт, голова ради Гугл, колись підрахував, що весь інтернет займає 5 мільйонів терабайт даних, з яких, за його словами, Гугл займає лише 4 тисячні відсотка. Добре, якщо не враховувати енергію для підтримки інтернету, вся інформація, яка там зберігається, це приблизно 5 мільйонів терабайт. Ми вже знаємо, скільки електронів потрібно для формування одного байту. Знаємо, скільки важить електрон, тому математично можемо вираховувати, що весь інтернет, все, що там є, все разом важить лише 2 десятимільйонних унції. Лише уявіть собі, кожне окреме відео в Ютюбі та будь-яке відео в мережі, кожне зображення, кожен окремий сайт, всі листи, що були надіслані, любовні листи, що були написані, фотографії ваших онуків, все це разом має таку саму вагу. Як окрема, найменше з можливих піщинок? Якщо буде цікаво, то підписуйтесь на Twitter Вісо та мій Twitter, щоб підтримувати живе спілкування. Фейсбуку у мене немає, тому не забудьте підписатися на канал з українськими перекладами. І як завжди, дякую за перегляд.